Прийшов працювати в 9-му році, якраз Ярика в 4 класі він був, Ярослава. Був дуже толковий, хороший хлопчина. Дуже шкода, що гинуть такі хлопці молоді.
Це мій одногрупник, штурман ланки, мій колега, побратим, бойовий брат. Гордився завжди з ним виконувати завдання, наставник для молодих льотчиків, лейтенантів, які до нас приходили в частину. Дуже сумно, що вийшло саме так, бо Ярик був золотою людиною. Неодноразово були разом на ротаціях. Частіше це Донецька область, але у нас така специфіка, що можемо виконувати завдання будь-де.
Я теж виконував задачі, але трошки в іншій області знаходився в той момент. Ми тоді працювали, знали, що вони працюють, і вони потім довго не виходили на зв'язок. Потім їх там шукали і так далі. Ми вже розуміли, що швидше всього щось сталося. На зв'язок тоді не виходили, тому що то була нічна робота. Коли нам повідомили, ну, взагалі не хотіли до кінця вірити, що так сталося. І болюче.
Я не вірю в це, просто не вірю. Він просто така добра людина. Я скільки його знаю, він ніколи в житті нікого не образив. Бачила не так давно, він приїжджав в Луцьк. Він сам в сім'ї. Але в нього дуже класні батьки.
Мрія Ярослава завжди була стати льотчиком, пілотом. Він про це мріяв, він ним став. І, на превеликий жаль, він став не просто льотчиком, він став професіоналом своєї справи. Ну, відповідно, в небі цю справу свою закінчив. Скажу, що він був максимально позитивною людиною, ділився своїми досягненнями, а вони в нього чималенькі, в нього більше 200 бойових вильотів на лінію фронту. З них, наскільки я знаю, там близько 180 вильотів відбувалося із ураженням військової техніки там і, можливо, особового складу країни-агресора.
Наскільки, знову ж таки, ми знаємо, то вони чи не вперше здійснювали вильоти і збиваючи ворожі дрони.
Коли приїжджав, він завжди розказував про те, як в нього відбувались бойові вильоти. Це насправді були найцікавіші історії. Нічого не було цікаво, окрім того, як почути, як він вилітав, як вони збивали, як він літав на Азовсталь. Це були просто ночі розмов, і дуже було цікаво слухати. І він не говорив зі страхом, він відносився до цього як до своєї роботи. Для мене він справжній герой.